Всім доброго ранку, слава Україні, дорогі друзі, гості мого каналу. Ще одна субота, ще один ранок. Дякуючи нашим захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, які дали можливість нам сьогодні проснутися. Так що, друзі, субота, як завжди, по старій накатані відпочиваємо. Приїхав на невеличкий мій городик. О, так як я живу не в селі, а в місті, у нас городи невеликі, можна, звісно, взяти і більше, але поки знайдеш господаря, а так е, е, візьмеш, а потім на другий год сказали, все, я вже буду садити, але ніхто нічого не садив. Вже безпосередньо була така ситуація в мене і з цієї сторони. Побалакали, я побризкав, почав розробляти. Ні, ми будемо самі садити. Тобто, ну, є така ситуація, у нас люди такі цікаві. От. І сам не гам, і другому не дам. Так що хватить того, що є. Садимо таке, аби для себе була картопля, якісь овочі на перший час на тому городі, тому що у нас такого цибулі там, часнику, таких речей йде чималенько. От, і вже цибуля, ту, що ми з вами копали, було чимало, вже десь в районі, я не знаю, там триста з лишнім кілограм, мабуть, було, її вже немає. Тобто ми її зрозходували, вона йде в приготування паштетів та де і т.п. Так що, друзі, чого вирішив зняти відосик? В першу чергу хочу подякувати за вчорашній прямий ефір. Хто не знає, хто там зайшов до нас, ми проводимо прямі ефіри, стараємося по п'ятницях і по неділях. Е, розіграш лотерейки. Дівчата вчора трохи підспівали, трошки підтримали наших захисників. І дякуючи вам і вашій небайдужості, ми вчора зібрали там п'ятдесят три тисячі гривень. Як для мене це дуже велика сума, і вона нас приблизила вже до покупки коліс на сто одинадцяту бригаду. На сто одинадцяту бригаду Т Р О Луганськ. Ми вже один комплект купували, сто сімдесят три тисячі обійшовся нам прошлий. Вже є у нас там сто, десь в районі до ста п'ятдесяти п'яти тисяч гривень було. Вчора було сто п'ятдесят три з копійками. Я думаю, що десь вже сто п'ятдесят п'ять є. Я ще не дивився навіть, тому що вчора злетів був вайбер. Були, був такий момент, що смски до нас приходили, а ми не могли відправити. Вчора була у нас лотерея всліпу, тобто ми розіграли. Я навіть понаписував смски, і сьогодні зранку вони подоходили до адресатів, і люди вже поскидали мені адреса. На жаль, на даний момент зараз не можу дати відповіді, хто там що виграв, але, кажись, дві Ніни. От, одна, кажись, із Чернігівської області, як же воно там називається, Прилуки, а інша не пам'ятаю. Тобто і один хлопець із хлопців. Так що, друзі, я дякую всім за вашу небайдужість. Ми будемо працювати далі. Е, зараз бігенько хотів змотнутися Полетіть на Київ, надо там замовляли хлопці машину, вони е, не, не знаю, з якої бригади, я думаю, можна буде спитати у Сергія, це його кум, вони там збирали. <coughs> Я дав контакт їжачка, вони з ним созвонилися і е, треба забрати ту машину, хоч у них ще немає коштів повністю, але я поручився і їжачок повинен віддати. І треба поїхати сьогодні забрати, бо їжачок уїжджає на Курахово. Але не завжди так воно виходить, як би нам хотілося. Какашковоз повний треба розгрузити. Там каналізація в свинарнику забилася, треба було почистити. Ну, туди-сюди трохи збій програми пішов, трохи роботи зробили. По вчорашньому відео. Коли ми важили кабанчика, вага у нас, я е, добавлю фото. І я думаю, що той, хто вгадав, напише мені на Viber, е, скине скріншот свого коментаря. Ну, я ще передивлюся, можливо, також напишу. Я дивився, ну, точно ніхто не попав. Було двісті чотири кілограма, ну, двісті п'ять кілограм, двісті чотири вісімсот. Так що сьогодні вже ті коментарі, які сьогодні хто там напише, вони вже не считаються. Тобто, коли відео я викину, з того моменту вже зараховуватися не буде. Тобто, хто виграє, я вишлю кружку шелудьківську, там, наліпку, ще щось таке. Я думаю, що щось із шелудьківською символікою. Тому, так що, кому, е, якщо такі речі ми робимо і вони приємні, можна буде робити якісь такі невеличкі розіграші, <coughs> помимо <coughs> лотереї, якщо хтось хоче цим всім ділом займатися. Так що, друзі, а тут у нас вопрос какашка, тобто без какашки не буде вкусняшки. Саме цікаво, ті люди, які живуть далеко, вони б хотіли в мене взяти гной, але далеко везти, тобто невигідно транспортировка. Да й не кожний водитель хоче собі загрузити в машину гною. Тут я даю безкоштовно. Тобто, якщо комусь потрібний гній по місту Березані, якщо в районі там Чорнобильського посілка, я готовий привезти вам раз у неділю отакий прицепчик, отакий гній. Зараз переведу отакий гній до вас додому. Ну, та тирса, солома, такий універсальний. Тут і перепелиний гній, трохи підчищаємо бройлера, і солома, тобто все від свиноматок. Так як ми використовуємо вітамінно-мінеральні добавки, в яких є там і амінокислоти, і ферменти, то гній можна використовувати в перший рік. Сусіду, ось я в тому году, ну тут була куча, я буду знову, мабуть, возити, зустріну. В цьому году картопля була як гол. Так що, друзі, ну отак. Так що кому потрібно, віддам безкоштовно. Бабло Це бабло. Я ж кажу, у нас, я навіть коли розпочав займатися городами в Березані, то е, я купував, їздив, машину нанімав. Ну, тоді грошей як таки взагалі не було, але ну, все одно старалися цього. Так що тут у нас, бачите, потері були такі сумасшедші, ячмінь був поліг. От, але трохи земля відпочила, і ми вже на слідуючий рік тут посадимо картоплю. Один рік трошки відпочили. На світанку там розпахали ми кусок, теж зробимо трошки рокіровочку. Засіваю тільки для того засіяв, щоб воно відпочило. Хто питав мене за цей кусок, да, це тут ще кусок людського города. Е, тітка Лариса спочатку сказала дам, ну це було вже давненько, потім сказала не дам. Ну то і все, то таке. І самі не садять, і мені не дають. Так що я зараз розгружаюся, лечу додому, передіваюся, привожу себе в порядок і, можливо, поїдемо на столицю, заснімемо коротеньке відео. Є там ще одна машинка, яку ми заберемо, раз вже поїдемо. Е, Просили мене хлопці, вони вже розпочали збір. І я думаю, як закінчимо з цими всіми моментами, ми також долучимося, виставимо їхнє відеозвернення і дозбираємо на той автомобіль, який сьогодні приженемо. Тому що він вже є. От, стараємося зарані це все діло якось предугадати, зарані замовити, якщо щось буде, для того, щоб е, не чекати довгий період часу. Так як мені нема цим ділом, коли зайняться, там їздити десь в інші е, міста або за кордон. Та й не знаю, чи, чим ми будемо далі ще й далі займатися, тому що життя у нас таке цікаве. От. Так що зараз розгружаюся, е, добавляю фотокартку із відео, де ми знімали кабанчика, важили. Так що хто вгадав <coughs> вагу, ну, грубо говоря, двісті п'ять кілограм, скидаєте свій коментар, який повинен бути написаний до виходу цього відео, і адресу. І я вам відправляю якийсь сувенірчик шелудьківський, або футболку, або кружку, або подушку, тобто, ну, щось придумаємо. Так що, друзі, на цьому все. Фоточка буде, <coughs> я думаю, де її поставити, не на початку відео. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Ну, а ми далі працюємо. Зараз вигружаємося, печемо. Тракторець, звісно, чинчинарем. Трошки треба було б підлампічити. Ну, а так просто незамінний помічник. Так що, друзі, ще раз всім дякую. Дякую за довіру, дякую за підтримку.
Ось такий джиган. Повноприводний, хто там дивиться перший раз. Дев'ятисильний, маленький тракторець з валом отбору мощності чи потужності. Дві передачі блокування. О, таке старий, як чорт, старіший від мене. Мені сорок п'ять, йому вже сорок сім. <clears throat>